Всім вітанечко. Знову на зачарованій корчмі. Сьогодні у нас гарна погода. Сонечко. Є такий досить нормальний вітерець. Спробуємо далі, далі шукаємо. Всім гарного дня, а ми копаємо. Нарешті перша монета в районі корчми. Іду по дорозі, так яка від корчми йшла. Дорога є на всіх мапах. Так. Це у нас 5 копійок. Мідні, ранні совєти, Радянський Союз. Це десь мається воно бути десь 24-го року приблизно. Чистити буду вдома. Перша монета. Фортуна рулить. Копаємо. Емоції, звісно, пруть. О, який кадр. В грудочки. В грудочки монетка. Так, дістаємо. Ай-яй-яй-яй, красота, краса. Так. Що це у нас? Так. Ого! Це у нас деньга. Деньга. Або Катерини, або Елізавети. Це у нас деньга. Ай! <laughs> Або ні, ні. Ви знаєте, не хочу терти. Може, звичайно, бути і капуста. Може бути і капуста. Ну, помию, помию. Буде видно. Крутюся коло головної цієї дороги на полі до корчми. Ось підкова. А так металолому тут вистачає. Перебита підкова. Ось така гарненька. Зношена, зношена, тоненька підкова. Не люблю підзнімати на екшенку. Потім його при монтажі зводити. Мороки багато. І там лінза поцарапана, але не втримався. Уж больно заманчивий сигнал.
Це може бути і шмурдяк з вірогідністю 99%. І 1% ставиться на те, що це може бути щось корисне, щось цікаве. Тому що сигнал 75-77 на фортуні. 77-78. Все інтригуюче. Все інтригуюче. Все інтригуюче. Що це може бути? Щось дуже глибоко. Можливо, це велика-велика железяка. 80. Друзі, 80. Так недовго інфаркт отримати. Так. Починає давати похибку на ямку. Десь воно. Десь воно. Акуратненько розкопуємо. Акуратненько розкопуємо. Акуратненько розкопуємо. Прямісінько на старій дорозі.
Так. Іде в перегруз. Іде в перегруз. І що це? Шмурдяк. Шмурдяк. Алюмінієвий уламок. Ось вони так гарно пищать. Алюмінька. Шкода. А така була надія. Шкода. Несподівана знахідка. Бронза під'їхала. Ось така зелена. Уламок чогось. Уламок якогось виробу. Є якісь насічки. Якийсь візерунок незрозумілий. Ось така штука. Гарний сигнал. Поряд з бронзою ось такий камінчик б'є високо, як срібло. 70-72 на фортуні. Гарний чіткий сигнал. Камінчик важкенький. Не знаю, що це, буде видно. Так, ось там поле, де соняшник. Щас китайський тракторець його фрезерує. Його щас не видно. Ось там вона. П'ятнишко. Фрезерує фрезою 2 метри активною. Значить, там буде рівненько-рівненько. Значить, завтра туди. Бо по такому ся ходить невесело. Досить невесело. Ну можна, можна. З такою катушкою можна ходити. Фортунка працює відмінно. Все, наші краєвиди. Копаємо, копаємо. Сонечко вже заходить. Так. Доходжу до останньої посадки. Вже осталося до дороги метрів 500. Та й що? Підступки цікаві. По ораному ходити важкувато, втомлюєшся, важко ногам. Але завдяки великій катушці, великий захват, І дуже гарно ходити. Метеш, метеш усе, що бачиш. Ну, шмурдяку, звісно, накопав. Монети чомусь були дві, ну, дві, і вони були зверху. А от шмурдяк, майже весь шмурдяк, треба було копати котлованчика, щоб його дістати. Мілкооптова партія 3D окулярів сьогодні. Десь кілограм десь 15. Заховався зараз у руслі річки, щоб вітер не так здував, бо телефон важкий. Зараз стоїть на селфі палиця хиленька. Зараз стоїть тут поле є цікаве попереду мене. Тут зараз озимину посіяли. До цього тут був соняшник. Ну, чого поле цікаве? Тому що воно на бугрі знаходиться. І це південний схил пагорба. Тут таке місце, що, в принципі, могли б і жити люди. Так що будемо чекати. Поле знаходиться недалеко від дому. 10 хвилин на машинки, даже менше, по полю потихеньку, по польових дорогах. Десь кілометрів 8. І що сюди можна їздити, їздити, поки чудова погода. Так, шмурдяк підзніму вже, може, вдома, може, не підзніму. Монетки, як уже помию, чистити, мабуть, особо не буду, смисла немає, тому що вони трактором викопували, закопувались, вони, як то кажуть, обсипані. Монетки помию, покажу. Так, на цьому поки що все. Всім мирного неба, гарних знахідок. Ми йдемо далі до дороги. Іду! Так, сигнал, реліквія. Зацініть масштаб, все, чекає машина, треба бігти. Такий ось котлован, пів метра десь, пів на пів, щоб дістати шматок підкови. Все, побіг. Сполоснув монетки.
Так, це 3 копійки 24-го року, а не 5, я помилився. Стан. Ну, видно, що це 3 копійки, але воно такий дуже слабкий рельєф. Хоча монетка не часта. В гарному стані близько 100 гривень. Так, це капусточка. Видно по орлу, що це капуста. 2 копійки. Рік поки що не видно. Цю буду ставити на електроліз, тому що виварювати не хочу за однією монетою заморачуватися. Киснути вона буде цілу вічність, а електроліз не шкода. Теж вангую, що вона буде так собі в стані. Ось і купа-купа шмурдяку. Ну що, всім мирного неба.